Як урізноманітнити щоденне шкільне меню? Над цим у дві тисячі дванадцятому році міркували у комунальному підприємстві «Шкільне». Майже вісімдесят відсотків учнів всіх навчальних закладів міста отримують гарячі обіди. Здебільшого це школярі молодших та середніх класів. А от з підлітками складніше. Харчуються вони з буфету. Торік реалізацію за кошти батьків в порівнянні з дві тисячі одинадцятим підприємство збільшило на майже вісімнадцять відсотків. Це більше п'яти мільйонів гривень. Проте і цей прибуток дався нелегко.
Сокращение торговли у нас на буфетах в этом году произошло, но объясняется тем, что в этом году у нас сократилось количество старшеклассников в школах на тысячу триста тридцать четыре человека. Это наши основные покупатели, в общем, буфетной продукции. Но также сказалось то, что мы проводили тендерные процедуры вот эти по закупкам. И там очень требования жес-, жесткие были со стороны санстанции. Мы сократили ассортимент кондитерских изделий, в которых присутствуют красители, различные добавки. В результате ассортимент оказался узкий. Ну, к сожалению, рядом в магазинах все это присутствует, и дети, которые имеют деньги, они зачастую ходили туда.
Також у минулому році підприємство змогло заробити чотири мільйона двадцять п'ять тисяч гривень. Це на сім з половиною відсотка більше, ніж попереднього року. Придбали чимало техніки – посудомийні машини, тістомішалку, м'ясорубки, кип'ятильники та посуд. Про це, зокрема, говорив директор комунального підприємства «Шкільне» під час щорічного звіту у міській раді.